Доброго ранку, малята! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із природним довкіллям. Дітки, скажіть, яка в нас зараз пора року? Правильно, зараз у нас пора року зима. А взимку на вулиці тепло чи холодно? Так, взимку на вулиці холодно. Чи знаєте ви, що це у мене з'явилося? Так, це годівниця. А для чого вона потрібна? Годівниця потрібна для того, щоб підгодовувати птахів взимку. Пропоную і нам насипати годівничку в нашу корму. Ой, дітки, а хто це прилетів до годівнички нашої? Правильно, це птахи. А чи знаєте ви назви цих птахів? Це в нас ворона, це горобець, це голуб, а це сорока. Правильно, дітки. А що вони роблять у годівничці? Так, вони прилетіли поїсти. А чому ми підгодовуємо птахів? Правильно, зараз зима, на вулиці холодно, і птахам важко добувати корм, а ми їм допомагаємо і підгодовуємо. Як ви думаєте, їм сподобалося наше частування? Так, я думаю, що сподобалося. А що це за пташки прилетіли ще до нас? Ось це снігур. Цю пташку назвали так, тому що її добре видно на снігу. У неї яскрава червона грудка, а спинка і головка чорні. Снігур живиться ягодами горобини, а це синичка. Вона привертає нашу увагу своїм яскравим вбранням і непосидючістю. Одягнена вона в жовту сорочечку і чорну шапочку.
Дидактична гра «Ласощі для птахів». Умови гри наступні. Я вам буду по черзі показувати різний корм для пташок, а вам необхідно буде назвати, який це корм. Наприклад, це насіння із соняшника. Яке насіння? Соняшникове насіння. Повторіть. Соняшникове насіння. А це в нас зерно із пшениці. Яке зерно? Пшеничне зерно. Повторіть. Пшеничне зерно. А це в нас насіння із кавуна. Яке це насіння? Кавунове насіння. Повторіть. Кавунове насіння. Це в нас крихти із хліба. Які крихти? Хлібні крихти. Повторіть, будь ласка, хлібні крихти. Молодці. А це в нас насіння із гарбуза. Яке насіння? Гарбузове насіння. Молодці. Гарбузове насіння, розумнички. А зараз відгадайте загадки про пташок. Маленький хлопчик у сірій світинці по дворах стрибає, крихти збирає. Що за пташечка? Правильно, це горобець. Наступна. Скрекотуха білобока. Звуть усі її сорока. Правильно. Наступна. Гулі-гулі прилітайте, крихти хліба підбирайте. Як цю птицю величають? Символ миру величають. Що це за пташечка? Так, це голуб, вірно. А така: дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Що це за пташка, дітки? Вірно, це ворона. А така загадка. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки.
Хто це? Так, дійсно, це синичка. І остання. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні грудки, ніби яблучка усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки снігурі. Вірно, молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми розмовляли про те, як можна допомогти взимку птахам. Можна повісити на дереві що? Годівничку, вірно. Насипати туди корм і таким чином допомогти птахам взимку. А які пташечки прилетіли до нашої годівнички? Голуб, сорока, ворона, горобець. А які ще дві пташечки прилетіли? Снігур та синичка, вірно, дітки. Скажіть, а ці всі пташки, вони які? Перелітні чи зимуючі? Так, молодці, зимуючі. Я вам раджу разом із батьками теж зробити годівничку та повісити поряд із своїм будиночком і підгодовувати пташок. Бажаю гарного настрою. До побачення!